Піжамки. два-чотири рочки. чотири шість така. дванадцять чотирнадцять. чотири шість. Патруль. Такий Багз Банні шість вісім. З такими шортиками яскравими. сто тридцять чотири, сто сорок вісім, десять років. шість вісім. вісім десять. чотири шість. два чотири. десять дванадцять з такими шортиками бавовняні. чотири шість. десять дванадцять. Така чотири шість. шість вісім. Патрульчик. Такий на дівчинку гарний, яскравий. два чотири рочки. Така піжамка на дівчинку. чотири шість. два чотири. чотири шість. два чотири. шість вісім. десять дванадцять років. два чотири. дванадцять двадцять чотири місяці така. вісім десять. дванадцять двадцять чотири місяці. Так, це у нас два-чотири роки. Що там у нас? У нас така. Так, поняшечка два-чотири рочки. шість вісім. вісім десять. вісім десять. вісім десять. шість вісім. дванадцять двадцять чотири місяці така. вісім десять. десять дванадцять така. чотири шість. десять дванадцять років. чотири шість. чотири шість. два чотири. десять дванадцять. вісім десять. дванадцять двадцять чотири місяці. шість вісім років. шість вісім. два чотири. два чотири. шість вісім. шість вісім. Така з штанятами. Ніндзяго. шість, п'ять шість років. чотири шість такі. два чотири. чотири шість. десять дванадцять. чотири шість. два чотири. чотири шість.
Так, тут у нас буде чотири шість, десять дванадцять, шість вісім, вісім десять, два чотири, два чотири, чотири шість така, чотири шість, шість вісім, два чотири, чотири шість, дванадцять двадцять чотири, вісім десять, два чотири, дванадцять двадцять чотири місяці така, шість вісім років, шість вісім, дванадцять двадцять чотири місяці, вісім десять років і така на дев'ять десять років. Патруль. Замовляйте.